В сфері енергетики викрили масштабну корупційну схему. Про це заявили в Національному антикорупційному бюро. Під час операції, яка тривала п'ятнадцять місяців, тільки вдумайтеся в це, вдалося зібрати та переслухати тисячу годин аудіозаписів. І станом на сьогодні ведеться сімдесят обшуків. Учасники схеми впливали на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом». За даними детективів, організована група систематично вимагала від контрагентів «Енергоатому» десять-п'ятнадцять відсотків від суми контрактів, тобто по факту відкати. Без цього компаніям просто блокували платежі або ж погрожували виключити їх зі списку постачальників. Всередині системи це навіть мало власну назву – «Шлагбаум». До справи, як кажуть, у НАБУ були причетні люди з великими зв'язками, колишній заступник голови фонду держмайна, який пізніше став радником міністра енергетики, а також колишній правоохоронець, який працював в «Енергоатомі» на керівній посаді. І використовуючи службові знайомства в міністерстві і в самій компанії, вони фактично контролювали ключові рішення від призначень до тендерів і фінансових потоків.